Патологічне витирання зубів – що це таке, чому виникає і як з цим боротися? Вітаю! Я Оксана Нікітіна і я медичний директор клініки 32 перлини. Сьогодні ми поговоримо про таку дуже важливу тему, як патологічна стертість зубів, з якою ми стикаємося дуже часто і розуміємо, що пацієнти дуже часто не усвідомлюють всю серйозність. Ви помітили, що ваші зуби стають коротшими, виникає чутливість до холодного, гарячого, а краї зубів нібито сколоті і стерті. Цей процес називається патологічне стирання зубів, коли зуби стираються швидше, ніж це закладено природою. І чому ж стираються ваші зуби? Одна з причин – це нічний скрегіт зубами. І дуже часто наші пацієнти не усвідомлюють, що це відбувається саме вночі. Неправильний прикус – це коли ваші зуби змикаються в неправильному положенні. Якщо ви втрачаєте один чи два чи більше жувальних зубів, ви втрачаєте жувальну ефективність, і інші зуби беруть на себе навантаження, яке не властиве ним. Ну і такі звички, як гризти нігті, відкривати пляшки або відкривати якісь упаковки вашими зубами. Також одна з причин – це є любов до кислих або газованих напоїв, які впливають на структуру вашої емалі. Чому важливо звернути увагу, чи є у вас патологічне стирання? Правильний прикус – це як добре налаштований механізм годинника. Наші зуби – це частинка цілого організму. І тому, якщо один з елементів цього механізму виходить з ладу, виходить обов'язково з ладу і інший елемент. Чим це небезпечно і до чого це може призвести? Патологічна стертість може привести до зниження висоти прикусу, до зміни вашого прикусу, до головних болей, до болей в м'язах шийного відділу, в жувальних м'язах, також до зміни естетичного вигляду вашого обличчя, також до чутливості ваших зубів і взагалі до змін параметрів і пропорцій вашого обличчя. Як ми можемо допомогти повернути здоров'я вашим зубам? Перш за все, ми знайдемо причину вашого стирання для того, щоб полагодити наслідки. Спочатку ми проведемо гнатологічну діагностику, зрозуміємо траєкторію рухів в щелеповому суглобі, тонус ваших жувальних м'язів, а також ваш прикус. Тільки після проведеної діагностики ми зможемо скласти детальний план лікування. Головне, ми намагаємося усунути причину для того, щоб створити довготривалий результат нашого лікування і забезпечити вам здоровий прикус, здорову функцію ваших м'язів та щелепових суглобів.